Всім вітання на пасіці. Ну що, буду далі ділитися з вами, чим можна поживитися на пасіці. Отож, продукти бджільництва. Прополіс. Ось такі гарнесенькі кульки. Дуже-дуже корисні. В чому їх користь? Зараз розкажу. Отож, поїхали!
Всі щілинки вулика ретельно закладені прополісом, бджолиним клеєм, продуктом ферментації смолистих соків рослин. Він є і на рамках, і на стінах вулика. Прополіс – дуже корисний продукт, що має протизапальні, бактерицидні, регенеруючі та знеболюючі властивості. А ще він чудово пахне, такий хвойно-медово-восковий аромат з гірчинкою. Як я застосовую прополіс вдома? Я роблю спиртовий настій. Болить вухо, пару крапель і біль вщухає. Порізи швидко заживлює рани. Приймаємо в натуральному вигляді. Болить горло чи зуб, відрізаю шматочок прополісу і жую, чи прикладаю до хворого зуба, ну це бажано на десну. Через деякий час біль зникає.
Діліться, будь ласка, своїми рецептами, своїми секретиками, як ви в домашніх умовах використовуєте прополіс. Буду рада почитати.